У Бога оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Я вас, люди, прошу й молю. Дав вам Бог і розум, і волю. Научив він нас, як жити, добро від зла відрізнити. Щоб жилося добре вам, відвідуйте Божий храм, сім'ї свої бережіть і по-божому живіть. До мети йдіть крок за кроком, з новим щастям, з новим роком!
Якби його не любила, якби його не любила, то би за ним не ходила, то би за ним не ходила. А маланка не газдині, а маланка не газдині, наварила горщик дині, наварила горщик дині, поставила під лавою, поставила під лавою, залізочок муравою, залізочок муравою.
Віка чорт так танцює.
А маланка пусти брала, я сліпаку замотала, я сліпаку замотала. Повітря буйнесенький, повітря буйнесенький, висушпаку тонесенький, висушпаку тонесенький. Повітря закулала, повітря закулала, висушпаку не давала, висушпаку не давала. Щоби мати не впізнала, щоби мати не впізнала, щоби шельму не наклала, щоби шельму не наклала. А
Я маланка, я газдиня, маю кози, маю свині, маю кури із Китаю, та й чого я лиш не маю. Маю золото, брильянт, всякі маю я талант. Вмію прати і варити, спати, шити, ворожити, маю євро і доляри. Одна біда, не маю пари. Вийти заміж я охоче, ну то за будь-кого не хочу. Підказав ми розум ясний, є у вас Василь прекрасний. Я пройшла далеку путь. Підкажіть мені.
Ти, Маланко, непогана, але ти як дідько п'яна. Де ти взялась? Який біс до нас Боднарів приніс? Гарні груди і фігура, ніби з вигляду не дура, губки й брови файні маєш. Та що з того, що бухаєш? Нерозчесана кудлата, вся розпатлана патлата, грязна все, лице і руки, наче вилізла з багнюки, та й пом'ятий кожен глаз. Ти що, спала на дрова? Чого селами блукаєш? Що ти хочеш? Що шукаєш? Краще б в хаті ти прибрала, горшки вимила, попрала, винесла сміття із хати. Та кому їй тут казати? Буде гарна ти газдині, як послухаєш нас нині. Біда буде тя минати, якщо кинеш ти бухати. Не хвалися, не бреши, бійся Бога, не гріши. Це тобі від нас порада, і це чує вся громада.
Я циганка молода, заробить прийшла бабла. Вірить хтось любов, добро, а я вірю у бабло. Дуже важко працюю цілий день, я рук не чую. Карти – це моя робота, і про вас усіх турбот. Всі підходьте поворожу. І тобі, Василько, зможу.
Стара подруга.
Ой, Маланочко, Мацьонька, ти на голову слабонька. Чого ти в Боднарів прийшла? Що ти в тому оленю знайшла? Подивися на гуцула, я про нього файно чула.
Я гуцул газда з Карпат. Добрим людям завжди рад. І тобі, циганко, аза, хоча трохи ти й зараза. Що за дівку привела? Мабуть, з другого села?
Що ж ти твориш, відьма клята? Що ж припхалася в Карпати? Мого гуцула не трож, іди далі си ворож. А ти гуцуле ходи, бо знайдеш собі біди.
Ось і я прийшов до вас. Хочу шинок і ковбас, самогону хочу й сала, бо дружина мені дала. Тож налиймо і закусімо, трохи хлопцям віднесімо. Тож беріть торби, дівчата, йдемо хлопців частувати.
Налили ми Налиєм, пить гулять ми теж вмієм, ми не хочемо робити, лише хочемо любити. Ми не садим і не сієм, газувати ми не вмієм, зате вміємо рубати, цілувати і кохати.
Прийшов до серед ночі. Що сміхи тут дівочі? Що за музика тут грає? Що за люди тут співають? Я люблю нічні забави, лізти всюди людські справи. Кому з вас допомогти, хлопця гарного знайти? Може, вам потрібні гроші? Підходіть, мої хороші. Може, ще кому щось треба, є якась друга потреба. Підходіть, не бійтесь, люди, і в нас все добре буде. Жити добре на позор. Я тут цар і прокурор. В мене є жиди і ворожки. Всім поможемо потрошки.
Ти дивись, чорт тут як тут, покушає убогий люд. Ти чого до них пристав? Хто тебе сюди прислав? Де народ? Всюди є. Всім щось бреше, щось дає. Зараз кошу цю заразу. Здохнеш тут на місці зразу. Заслужив цю нагороду. Ти від мене і народу. Це тобі від нас подяка. Знов тобі.
Отож, вітаємо всіх Василів з Днем Ангела, одного, другого, усіх наступаючим старим Новим роком, щастя, здоров'я вам, безхмарного, мирного неба і всього, що ви собі побажаєте, нехай збудеться в новому році. І нагадуємо, що всі кошти, які ми сьогодні зберемо, будуть віддані на потреби української армії. З новим старим роком вам!
Нині охоче від серця співаєм, всіх Василів з Новим роком вітаєм. Бажаємо вам того, у чим є потреба, щоб дав вам Господь з високого неба, щоб дав вам Господь як найменшій дитині, щоб ви починали щасливо віднині. Цим вам відчуємо і цим вам зичимо. На щастя, здоров'я, на многая літа.
Чую тебе, дівчино, вінцем барвінцем і хорошим молодцем. Аби ти росла велика, від землі до черевика, від черевика до стелі, аби всі були веселі, а від стелі до вінця, аби мала хорошого молодця. Танцюють всі!
Бери, бери.
Дуже файно, дуже файно. Але файно, але файно, дуже файно. Так, я
Дуже мені сподобалося, дуже.
Я мала, але
Файно.